В Івано-Франківському катедральному соборі Святого Воскресіння урочисто освятили прапори, з якими творчий колектив відбуде в концертний тур на східній рубежі нашої держави. Концерти заплановані майже в десяти гарячих точках Донеччини і Луганщини. В репертуарі патріотичні пісні, естрадні номери, виступи гумористів. Основна мета такої шляхетної акції – підняти патріотичний дух наших бійців на сході України і дати їм зрозуміти, що ми про них завжди пам'ятаємо. Делегація, яка поїде до наших славних воїнів АТО, отримала в подарунок від катедри молитвенники, образки, а основне – Боже благословення на повернення живими і здоровими.
першого липня цього року в селі Тишківці Городенківського району під час відзначення сто десятої річниці генерала хорунжого головнокомандуючого УПА Романа Шухевича братством УПА Городенківського району було передано власне ці прапори творчій делегації мистецькій і нашим ветеранам АТО з тим, щоб з цими прапорами вони відвідали Донбас, відвідали Східну Україну, де власне відстоюється суверенітет нашої держави. Ці прапори будуть разом під час всіх цих практично майже десяти днів. Це вісім населених пунктів Донецької, Луганської областей, де будуть творчі зустрічі, концерти нашого гурту «Будьмо», театр гумору і сатири «Кум» з міста Калуша і вокаліст Василь Михайлович.
Такі акції потрібні, тому що, ну, дійсно, після такого натхненного концерту розуміє кожен, що державу нашу треба захищати, і тут немає хто знаходиться різниці, хто знаходиться в окопі, а хто стоїть перед бійцями на бортовому зілу і дає концерт.
Ми це розглядаємо як, напевно, таку патріотичну, якусь таку історичну місію, тому що була боротьба свого часу УПА, тобто визвольна війна за незалежність України. Сьогодні є сучасна війна, і, власне, ми їдемо по фронту, Східному фронту донести цю місію. Є колектив від ОДА, який буде, власне, пропагувати ці історичні цінності, так? І, ну, і окрім того, що побачити своїх бойових побратимів, волонтерська місія. Ну і плюс ми залишаємося там на Авдіївській промзоні закріпляти позиції наших побратимів сімдесят другої бригади.
Ми, українці, ми сильні духом. Ми повинні наших хлопців, побратимів підтримувати. І я запрошую, прошу всіх наших побратимів, всіх громадян України не забувати наших хлопців, які воюють, тому що їм потрібна наша допомога. Війна не закінчилась, а просто наш народ, я розумію, важко терпіти. Ми повинні допомагати нашим побратимам. Дуже повинні, тому що війна не закінчилась.